Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь короткий інформаційний випуск новин. З 18 червня в Україні стартувала шоста хвиля мобілізації. Щоб підбити підсумки попередніх п'яти і відзначити завдання цієї хвилі, у Хустській районній державній адміністрації зібралася нарада, на якій побувала і наша знімальна група.
Нещодавно Хустсько-Міжгірський об'єднаний міський військовий комісаріат отримав нового військового комісара Андрія Камулікова. Новопризначений комісар одразу у своєму виступі підсумував роботу комісаріату за попередні хвилі мобілізації. За його словами, результати невтішні.
Вище військовозобов'язаних на цей час роздано повісток 2049 повісток. По Хусту 597, по Хустському району 969. От. Що ми маємо на виході? Маємо 13 чоловік військовозобов'язаних, які призвані для проходження дальшої служби, які зараз на даний час проходять навчання, два офіцери. Це саме мізер із, вибачте мене, із 2050 чоловік ми маємо всього лише 13. Це незадовільна робота. Велика кількість військовозобов'язаних знаходиться за межами області та країни на заробітках. Це виясняється з ваших актів, це виясняється з тих документів, які ви подаєте, а також вже на місці мої люди перевіряють, як воно є на самому ділі. Ці люди, які знаходяться зараз військовозобов'язаними за межами області, за межами України, це є великим порушенням законодавства, всіх законодавчих актів щодо мобілізації. Це є великим порушенням. Це перше. Друге, що ми вияснили, зміна місця проживання сімейного стану на протязі останніх 15 років проводиться без обов'язкового повідомлення військового комісаріату. Що це значить? Що на місці секретаріату, який знаходиться при кожній сільській раді, він не надає належну інформацію по зміні прізвища, <clears throat> по дітях, тобто інформації немає як такової справи по листуванню з військовим комісаріатом. І з цього виходить, що в самому військовому комісаріаті є неуточнені дані щодо перебування військовозобов'язаного. Він може поміняти місце знаходження свого, може переписатися, а даних секретаріат сільської ради не дає.
У своєму виступі військовий комісар також високо оцінив військові навчання, які нещодавно відбувалися в Рокосові на базі сільської школи. Головною метою шостої хвилі мобілізації є забезпечення заміни бійцям, які вже більше півроку знаходяться у зоні АТО і потребують відпочинку. Під час наради у сільських голів виникало багато питань, пов'язаних з проведенням мобілізаційних заходів. Адже саме на місцях ведеться основна робота по забезпеченню військкоматів мобілізованими. Виникають труднощі з доставленням повісток до адресата.
Про це наголошують відповідальні за мобілізацію працівники на місцях. Військовий комісар в свою чергу закликав всіх присутніх до тісної співпраці, щоб гідно провести шосту хвилю мобілізації. За даними військкомату, в ході шостої хвилі мобілізації район повинен зібрати 70 мобілізованих громадян і 4 офіцерів. Ця кількість буде пропорційно розділена між населеними пунктами району. Як зазначили очільники району, по забезпеченню всіх мобілізаційних заходів шостої хвилі збирати потрібні наради необхідно щотижня, щоб уникнути непорозумінь і швидко та якісно виконати завдання, які перед нами ставить важкий час Україні.
Конституція України – це основний закон України, закріпляючий фундаментальні положення організацій і функціонування української держави і суспільства. Конституція України прийнята вищим за представницьким органом державної влади Верховною Радою України, що є єдиним органом законодавчої влади в Україні. Законопроект про внесення змін у Конституцію України може бути прийнятий, якщо за нього проголосує не менше 2/3 конституційного складу Верховної Ради України. Конституція України виражає суверенітет і волю українського народу, громадян України усіх національностей. Із нагоди 19-ї річниці головного закону України до вашої уваги наш наступний відеоматеріал.
Основний закон України Конституція України – це нормативно-правовий акт, що володіє найвищою юридичною чинністю. Закони і інші нормативно-правові акти застосовуються на основі Конституції України і повинні їй відповідати. Таким чином, Конституція України є основою чинного законодавства Української держави. Її норми перебувають у центрі системи права, забезпечують єдність і несуперечність норм права, закріплених у різних нормативно-правових актах. Норми Конституції України є нормами порядку дії. Конституція України гарантує можливість звертатися в суд для захисту конституційних прав і воль людини і громадянина, використовуючи для цього як юридичну підставу винятково Конституцію України. Конституція України – нормативно-правовий акт, що закріплює не тільки норми, але й принципи права. Нормативні встановлення основного закону України мають не тільки регуляторний, але й установчий програмний політичний характер, що свідчить про те, що Конституцію України також необхідно розглядати і як політико-правовий акт-документ. Цього року вся Україна відмічає 19-ту річницю з моменту ухвалення головного закону нашої держави. Незважаючи на складні часи, зараз українська Конституція стоїть на порозі свого реформування. І як впродовж багатовікової боротьби за власну незалежність, сьогодні вона є опорою майбутнього нашої країни.
І в продовження теми змісту Української Конституції. Головним законом України задекларовано, що кожний громадянин має суверенне право на навчання та здобуття освіти.
До речі, 28 червня в Україні відмічається ще і День молоді. Зараз у нашій країні проводиться зовнішнє незалежне оцінювання з багатьох предметів. Як ставляться юні абітурієнти до такої атестації знань, куди планують поступати та ким себе бачать у майбутньому? Вони відповідали у нашій традиційній рубриці «Точка зору».
Чи потрібно ЗНО сьогодні дітям?
Так, потрібно.
А чому?
Тому що якщо кожна людина покаже свої знання і може поступити до певного вузу, якого вона хоче.
Потрібно, як не потрібно.
Думаю, так. Якщо я тут, значить потрібно.
Ну, я знаю, не думаю. Думаю, що не потрібно. Якщо я знаю, якщо це провірка, чи діти в нашій Україні є розумні, то можливо і потрібно.
Да, потрібно.
Так, я гадаю, що так.
А чому?
Тому що насамперед воно дає людині перевірити свої знання. Тому що в школі нас навчають, звичайно, але на 100% бути впевненим в своїх знаннях неможливо. А ось так тест допомагає перевірити.
Звісно, потрібно.
На мою думку, звичайно, потрібно перевіряти як знання дітей перед вступом до університету.
Ну як не потрібно? Для того, щоб краще якби провірити свої знання, щоб знати, які результати, можна було десь поступити. Ну, для самої перевірки для себе, можна сказати так, в більшості.
Куди хочете поступати?
Одеський економічний університет.
Філолог української мови.
Не знаю ще, куди хочу поступати, просто здаю ЗНО, на всякий случай є пару варіантів того, куди я можу поступати, але я поки що в роздумах.
Ще не вирішила, буде видно по результатам ЗНО.
Ужгородський університет культури і мистецтв.
Сподіваюсь, до Мукачівського державного університету на <laughs> філологію іноземних мов.
Я хочу поступити в Ужгород на ландшафтного дизайнера.
Точно в Львів, думаю, на туристичне.
Я б хотів подати свою заяву в Ужгород, УЖНУ і поступити на міжнародні відносини.
Ну, я поступаю до Ужгородського національного університету.
Ким бачите себе в майбутньому та де хочете працювати?
Працювати хочу пов'язано щось в сфері з економікою.
Думаю, що вчителем або вихователем.
Викладачем іноземних мов у школі.
Великою людиною бачу себе в майбутньому і хочу працювати в своїй фірмі.
Хотів би поступити на перекладача і тому хотів би працювати в якоїсь компанії як перекладачем.
В майбутньому я бачу себе як дипломатом або, можна сказати, навіть депутатом.
На сьогодні це всі новини. А на завершення нашого інформаційного випуску, як завжди, шановні телеглядачі, нагадую вам, що знайти нас ви можете у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах, де ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому, на все вам добре, до наступних зустрічей в ефірі, до побачення.